Традиційною культурою для сидерату є гірчиця біла. Гірчиця біла – це культура інтенсивна, яка за короткий проміжок часу формує велику біомасу, свою біомасу рослин. За сорок-п'ятдесят днів вона може сформувати повноцінний врожай до цвітіння. Культуру висівають з ранньої весни до середини літа, тому що культура довгого дня, вона в цей період якраз формує масу. Висівати її можна різними способами, можна сівалками на великих площах, а можна висівати і ручний посів на присадибних ділянках. Норма висіву такої культури, як правило, на сидерат становить від п'ятнадцяти до двадцяти кілограмів на гектар, це коли ми сіємо сівалками. І коли ми ручним способом сіємо, то норму потрібно трошки збільшувати. Це може бути тридцять п'ять-сорок кілограмів на гектар. Щоб рівномірно нам посіяти таку гірчицю на присадибній ділянці, треба прості кроки зробити. Це визначити площу ділянки, <clears throat> відважити на цю площу, розбити її на сотки, на сто квадратних метрів має бути триста грам гірчиці. І на цю площу триста грам рівномірно за кожним другим кроком розкидати рівномірно гірчицю. Гірчиця доволі така крупна, її можна змішувати з баластом різним, можна, хто привчився, не змішувати і потрошки рівномірно так сіяти. Вона за рахунок того, що вона мілконасінна, вона попадає в ґрунт, потім можна зробити або боронування, або грабельками загрябати, тоді вона буде гарний контакт з ґрунтом мати і швидко дасть вам сходи, які через місяць-півтора дадуть гарну масу для того, щоб ми її були, могли використати на сидерат. Крім цього, ця культура дуже корисна як фітомеліорант, тому що вона за рахунок того, що в неї коріння проникає в ґрунт, і з ґрунту <clears throat> до поверхні ґрунту підтягує поживні речовини, які недоступні іншим культурам. Тому після неї, вона гарний попередник, після неї ростуть дуже гарно всі інші культури.
Традиційно гірчицю сіють в нас як після, допустим, вирощування бар- картоплі. Так? І картоплю викопують, кидають в ґрунт гірчицю, яка ще до морозів дає масу, яку можна приорати. Крім того, можна по-іншому використовувати цю, цю, цю гірчицю. Вона, так як вона культура інтенсивна, її можна використати як попередник під, скажімо, культуру, яка буде сіятись в травні, це овочі можуть бути, да, які ми е, вирощуємо. Її можна рано навесні з сходом, скажімо, снігу вже по мерзлоталому ґрунті висіяти, і вона ще за місяць до посадки овочів дасть сидеральну масу, яку можна приорати, і це буде гарний попередник для того, щоб вирощувати і овочі, наприклад, які ми, скажімо, висаджуємо в вигляді розсади чи, чи іншим способом вже в травні, ближче до червня. До того часу вона дасть як попередник гарний теж урожай. Який час після, скажімо, переорювання цієї маси має бути, да? Ну, він, як, а вже ж, якщо це біомаса в нас, а вона доволі дає велику біомасу, має пройти певний період. <clears throat> період. Це, як зазвичай, після заорювання такої фітомаси має пройти, ну, принаймні не менше, ніж два-три тижні, щоб бактерії в ґрунті розклали цю масу. Мінералізація має пройти для того, щоб оці поживні речовини, які ми приорали разом з масою, могли вже використати наступні культури, які ми будемо вирощувати після неї. Ну, якщо ми її використовуємо як попередник і вже негайно нам треба наступну культуру висаджувати, наприклад, розсаду овочів там, чи інших культур, тоді оця маса буде зберігатися в ґрунті, і вона під час вегетації вже наступної культури буде проходити мінералізацію.
Тобто не обов'язково.
Не обов'язково так. Єдине, що це повинно бути технологічно, не заважати якісному, скажімо, висадженню чи посіву наступної культури.